Пані Людмило, уже не перший раз проводиться даний турнір. Скажіть, будь ласка, наскільки він масштабувався, що змінилося і що цього року є цікавого, такого унікального у порівнянні з минулим?
Ой, взагалі тут супер питання, тому що ми щойно повернулись з попереднього турніру, і в нас вже їх було три, і сьогодні, саме сьогодні, Вінниця завершує цю величезний загальний турнір. І чим змінилося? Атмосферою, відношенням глядачів. Сьогодні дуже приємно спостерігати, що є, незважаючи на погоду, є глядачі, які прийшли нас підтримати і підтримати граків. Ізюмінкою в нас, якщо брати, що не було в минулому році, то в нас підтримали спонсори з польової кухні, і це дуже приємно для всіх ігроків, тому що ігроки, які не голодні, вони краще <laughs> грають.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що Вінниця завершує, ось естафету перебирає останніми. Які міста були до цього і цікаву кількість команд, наприклад, які були там?
Ну, розпочинався турнір в Одесі, потім був Хмельницький, перед нами був Хуст і завершує Вінниця. В Вінниці на сьогодні 34 команди. Попередніх було так само 27, 34, 36, да, то різна кількість. Але по кількості наш турнір набагато зріс.
Пане Євген, поділіться, будь ласка, метою проведення цього турніру. Вже багато було сказано, багато анонсів було. Скажіть, будь ласка, яке охоплення цього турніру і основна мета?
В нас зібралось 37 команд в Вінниці. До цього в цьому році ми провели турніри в Одесі, Хмельницькому, Хусті, Закарпатська область. І також це вже восьмий турнір. Проводили турнір в 22-му, в 23-му роках. Є у нас дві основні мети. Це Поєднати українців, поєднати двома метами. Да? Це здоровий спосіб життя, це пляжний волейбол і це збір коштів для наших спецпідрозділу «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони.
А скажіть, кого вважаєте фаворитом турніру та з ким було, наприклад, сьогодні найважче грати?
Я вам так скажу, що немає зараз фаворитів турніру. Всі команди, багато команд дуже сильних, і когось одного виділити дуже важко. Рівень змагань зростає кожного разу, це дуже приємно. Доєднуються команди з чемпіонату України і підвищують рейтинг турніру, підвищують зрелищність турніру, і це приємно.
А хто допомагає вам із цим турніром? Можливо, спонсори, меценати, хто доєднався до організації?
Основним організатором є благодійний фонд StarLife, який об'єднує навколо себе всіх для допомоги спецпідрозділу «Крила». Також доєднались спортивні компанії, компанії місцеві, вінницькі. Не буду перераховувати всіх, їх досить багато. Я всім дуже дякую.
А стосовно учасників, стосовно формату турніру, як він проводиться?
Так, тут приймають участь жіночі команди з пляжного волейболу та чоловічі команди з пляжного волейболу. У нас заявлено 24 команди чоловічих і 9 команд жіночих. Гравці поприїжджали з різних куточків України, є різні міста: Кривий Ріг, Харків, Київ, Ужгород, Тернопіль. Ну, тобто це відкритий турнір з пляжного волейболу. Ще якщо говорити про що відрізняється, відрізняється саме масштабністю організацією, тому що зазвичай в місті Вінниця ми бачимо вінничан, в інших містах інших гравців, а тут відкритий турнір, який Так би мовити, транслюється серед волейболістів по всіх куточках України. І багато хто насправді не приїхав, хто хотів приїхати, але в силу якихось обставин не приїхали. Тут насправді нам цих майданчиків просто не вистачає для цих гравців, які є, тому що довго чекати між іграми доводиться. А якби приїхало ще більше, було б ще складніше. Тобто Вінниця вже потребує більшої кількості майданчиків.
Саш, минулого року ти був як учасником, так і задіяний частково, як я зрозумів, також в організації. Цього року також береш участь?
Так, беру участь, вже одну гру встиг виграти. І трошки допомагаю так з організацією.
Ого, супер. А які амбіції особисто для тебе, як волейболіста у цьому турнірі?
Ну, в першу чергу отримати задоволення від гри, оскільки команди насправді дуже сильні і мій рівень не дотягує до там фінальної частини цього турніру, але, звичайно, крім задоволення, хочеться і перемагати. Ну, а основна, звичайно, ціль – це благодійність, тобто не тільки самому участвувати, а й залучати інших до благодійності.